Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Але ж цікава гра, не можна відірватись. Ага, я вже через неї геть з уроками не встигаю.
Привіт! Що, знову рубаєтесь в гру кальмара?
Та ясна річ, вже що підсіли, то підсіли, приєднуйся.
Ну то що, куди все-таки йдемо? Кіно, шопінг. Я плюсую за кіно. Шопінг був вчора, кіно щось не хочеться.
А я особисто до хлопців піду. Вони вже грають у нову гру, кажуть, дуже захоплююча гра в кальмарі.
Ваші запрошення. Лише для вас.
Круто! Оце так прикольно.
Може, не варто? Ми ж не знаємо, що це.
То так і не дізнаємось, якщо не спробуємо.
Давайте всі разом на раз, два, три одягли.
Щойно ви розмовляли про нас, тому для вас наші запрошення.
Що це? Якісь окуляри. Варто, напевно, їх одягнути. Ну, або не варто.
Та послухайте, це ж цікаво. Пригоди, повторюйте за мною.
Вітаємо вас у віртуальному вимірі. Ми підготували для вас задачі. Лише ті з вас, хто їх виконає, повернеться до звичайного життя. Всі інші залишаться тут назавжди. А зараз розбийтеся на дві команди.
Що ти шукаєш?
Окуляри, щоб повернутися назад.
Вони зникли, їх немає.
Доведеться, мабуть, виконувати ті задачі.
Мені страшно. Щось мені теж досить страшно.
Вибачте, дівчата, це все я винна.
Та що вже тепер? Треба думати, як звідси вибратись.
Вашим командам присвоєно імена Іскринки та Камінці. Перша гра червоне-зелене. Правила вам відомі. Зелене рухайтесь, червоне не рухайтесь.
Зелене. Червоне. Гравець номер сто тридцять п'ять вибиває з гри. Зелене. Червоне. Гравець номер нуль шістдесят сім вибиває з гри. Гравець номер нуль нуль один вибиває з гри. Зелене.
Рахунок п'ятнадцять десять на користь команди Іскринок. У вас вільний час.
Схоже, іншого шляху вибратися і пройти ці задачі у нас немає.
Схоже на те, та й вибрати зможуть не всі. Але ті, хто вибереться, зможуть шукати інших.
Де шукати? Ти ж розумієш, що це неможливо.
Зараз головне, щоб хтось з нас звідси вибрався.
Я думаю, нам потрібно розбитися по-іншому в команди.
Підтримую Софію, ми ж не знаємо, які наступні задачі.
Це гарна ідея. Нам потрібно створити більш-менш рівносильні команди.
Наступна гра «Відгадай кульку». Вам потрібно відгадати загадку та лопнути кульку з відповідною цифрою на ній.
Скільки кінців у двох палиць з половиною?
В сім'ї шість синів, у кожного сина є сестра. Скільки всього дітей у сім'ї?
Скільки місяців у році мають двадцять вісім днів?
Після другої гри рахунок тридцять п'ятнадцять. Прошу пройдіть до наступної зони. Почали!
Не хвилюйтесь, ми вас обов'язково витягнемо звідси.
Ми дуже на це розраховуємо.
А я без них нікуди не піду, тільки разом. Не вигадуй, йдіть, але шукайте там для нас порятунок.
Ми його обов'язково знайдемо. Тримайтесь тут, ми вас не залишимо.
Ми вам віримо, друзі, ми вас дочекаємося.
Погляньте туди, я там бачу, напевно, наші окуляри. Друзі, нас врятовано. Це ті самі окуляри. Швидко, гайда звідси.